Так, 8 ранку. <laughs> Не встигла Семена зафільмувати, вже рвонув. Побачила тільки, як хвіртка ще продовжувала відчинятися, його вже й слід простив. Трошки він пізніше встав, тож тепер поспішаю. Шкода, не перевірила, чи він вимикнув ліхтарик, і сподіваюсь, він не забув. Так, у нас таке світло в нас рівно о 8. Що в нас тут? Що в нас тут? 41 хвилина. 8:41.
Мама, взагалі-то я можу розмовляти як пташка.
І розмовляй по пташиному. Точно, що пташка.
Яка замерзає.
<laughs> Чого це вона замерзає? Тут нема морозу, в неї все гаразд. Ой, трошки дощик накрапає. Так, всім привіт, це я. У нас понеділок, починаємо робочий учбовий тиждень. Хтось почав його рано ще, о 6-й, а ми майже о 9-й виїжджаємо. Обіймаш? Почекай. Стій, чекай, машина їде. Що це за мова? Ти вигадала нову мову?
Та.
Якось, ясно. Так, дощик накрапає, можу одягти каптур.
Ха-ха. Ха-ха. Ха-ха.
Як добре, що в тебе гарний настрій, майже завжди. Принаймні складається таке враження, що ти завжди весела, Лія. Це так добре. Збільшилась, вона ще десь глину розмила. Бачиш, яка вона? Мутна така. Що, частину парку залило. М? Ух ти, що тут з'явилося? О, інформаційна дошка, дивись. Нарешті.
А її ще тут не було.
Не було. І тепер тут історія. І написано французькою і окситанською, здається. Так. Добре, ми потім детальніше почитаємо про нашу продавчиню з маленьким хлопчиком на ручках.
Ага.
Ой, хтось не виспався. Поїхали.
Так, а ріка ось у нас жовта стала. Течія шалена. Така зимова погода. Друзі, якщо вам цікаво спостерігати і слухати все, що я показую і розповідаю, то, будь ласка, поставте вподобайку вже прямо зараз. Можна писати коментарі, не чекаючи, коли відео закінчиться. І перевірте, чи ви підписані на канал. Це дуже важливо для розвитку моєї такої діяльності. А я продовжую. Полудень у нас. Іде дощ. Так, чекаю сестру, і ось вона вже прийшла. Під дощем допоможе мені тут з деякими документами. Та, мені треба таки зареєструватись на сайті, де є навчання, французька мова, в першу чергу окситанський сайт, сторінка в інтернеті. Точніше, це навіть ресурс. І ось там треба додати, щоб мати право зареєструватись, треба документи з центру зайнятості додати. І <laughs> я так собі так цього і не зробила. Мені соромно так. Вже мені сестра робить поштовх, щоб це нарешті зробити. Так, нарешті це сталося. <laughs> Пройшло більше місяця, коли мені це запропонували в France Travail, центрі зайнятості, надіслали мені посилання на цей ресурс онлайн-навчання, власне, на ресурсі Région Occitanie. Там є різні напрямки навчання, не тільки мови. Ну, мене цікавить саме вивчення французької як іноземної. Ось цей курс, він так називається тут. І там треба було пройти спеціальну реєстрацію, верифікацію і додати певні документи. Чесно кажучи, не так, щоб мені було важко самій розібратися, але все одно я застопорилася, зупинилась на моменті, коли треба було підтверджувальні документи, був потрібен сертифікат про те, що, ну, грубо кажучи, про те, що я перебуваю в стані пошуку роботи саме з France Travail, співпрацюю в цьому. І друге підтвердження, що я проживаю саме в Карбоні, тобто підтвердження місця проживання. Чим, власне, був договір. Ну, зараз мені сестра зробила <laughs> Ось так. Ну, вона в мене золота людина і просто має на мене такий вплив чарівних, м'яко кажучи, підштовхувань. І вона мене вчергове. Ми зустрілися з нею, до речі, в Емаюс в суботу, випадково, як завжди. Ми там доволі не перший раз зустрічаємося. І вона сказала, що там, як там, ти вже зареєструвалась, ти вже навчаєшся, ну що ж таке? <laughs> Кажу, та от якось все якось не знаю. Вона каже, все, я приїду на обіді, на обідній перерві, і ми з тобою це зробимо нарешті. Я кажу, ну добре, заїжджай. І ось вона приїхала, я її спершу, звичайно, обідом погодувала, а потім ми сіли за ці документи, ну нічого там складного, ну все зайняло 5 хвилин. Єдине, що я від Івана чекала, в нього відсканований був варіант нашого договору на проживання в цьому помешканні. Тож сестра вже поїхала, я потім додала той документ, якого його не вистачало. Сертифікат мені ще тоді France Travail надіслала спеціалістка, а я ось, ну, просто він в мене був сформований. Власне, це я до того, що не всі можуть потрапити на це, хоч воно онлайн навчання, хоч воно і безкоштовне має бути для мене, але я маю відповідати певним вимогам. Ну, ось так. І я їх наче виконала. Зараз розповім. Тобто я додала документи і відправила, подала цю заяву.
Так, і це, власне, прийшов одразу лист про те, що прийняли мій запит, а це вже 20 хвилин тому надійшла відповідь, що accepté, тобто дали мені доступ до цього навчання. Всі документи їм підійшли. Власне, тут я зайшла і перейшла безпосередньо на навчання. Ось тут модулі. Я ще не розбиралась, не заходила в безпосередньо документ. Тут PDF, Global General. Так, буду потрошку розбиратись, тут читати треба, тут, мабуть, інструкція, як саме відбувається це навчання. І потім, взагалі, це сертифікований має бути курс. Бачите, французька, англійська, італійська, німецька, португальська, іспанська, ось так. Débutant. Ага, тут ось обирати треба, який рівень. <clears throat> Це англійської. Цікаво, цікаво. Ну і, власне, почну, нарешті розпочну це навчання. Можливо, навіть сьогодні щось спробую. Тут опис модулів, що саме вивчається, як саме.
Ось так. Ну, що я можу сказати? Минув місяць, я нарешті тут зареєструвалась. За місяць я, звичайно, могла зробити вже якийсь певний прогрес, займатися, але я все одно супер задоволена. У мене стояв просто якийсь блок. <laughs> Моя підсвідомість якимись просто нереальними способами опирається цьому, але це те, чого не можна уникнути. Треба вчити французьку, все. Нікуди мені від цього не подітися. Тож починаю свій шлях, буду вам потроху про це ще й звітувати. Так, на вулиці показує інтернет 6 градусів. І дощ накрапає. Вже мрячка, але все одно приємного мало. Четверта. Йду за дітками. Освіжаючий такий дощик. Така зима тут. Це такий найхолодніший період. Ще в січні продовжиться. А в лютому, ну, за нашим досвідом, почне потроху тепліти. Ну і так, це, в принципі, не постійна така температура буде. Тож плюс 6 – це дуже-дуже холодно. Те, що з Гароною відбувається, це щось таке надзвичайно цікаве, як повінь виглядає, вода така брудна, з глиною, з ґрунтом. У нас позаливало там берег, там же каміння, кам'яний берег має бути. Ось вон якісь гілки пливуть. Все ось так розмиває берег. Багато води стало. Це з гір. Як справи? О, в тебе тут воно так заплуталось. Тут я буду довго. А ні, не довго. Що в школі? Я мамі Каледа відповіла, написала повідомлення, що ти прийдеш. Добре? Ти переживав за це? Що я... Ти забув, що я мала це зробити? Так, зараз. Ну, зараз підніму тобі. Давай. Побачила?
Ага.
Ну, обережно, зараз впадеш. Оп.
Мама хоче на самокаті. Мама хоче на самокаті. Вже там.
Ти вранці попросила його забрати додому. Я забрала. Але потім я забула про це, бо зазвичай останнім часом я його не забирала. І він був в школі, тому я забула, що цього разу по-іншому. А ще Лію Крістоф кудись пішов, так, Лій?
Так. Так.
Якась в нього ще якась робота в нього, зустріч якась.
Так.
Тому помічниці виводили сьогодні дітей, і вони чомусь вирішили, що Лія кожного понеділка має бути в Алалей, в групі подовженого дня. Тому, коли я прийшла Лію забирати, а Лії там нема. Кажуть, Лія, а Лії нема. Ну і сказали, йдіть, забирайте тепер. З павільйончику. Ти вже встигла там щось погратись чи ні?
Так.
Трошечки. Одну хвилиночку.
І
Але підписувати довелося.
дві
Тобто її прийняли на облік.
маленькі хвилинки я грала.
<laughs> Дві маленькі хвилинки.
Все розбільшилось.
Ага.
Я не хочу, щоб було дуже, ти знаєш, звісно.
Ну, якийсь пиріг ви їли, гато, правильно?
Так.
Що ще було?
Ну, на цьому гату, ти знаєш, що було?
Що?
Там було місточок.
Листочки, шпинат?
Так. Було.
Пиріг зі шпинату. Не дуже смачно.
Ну, було смачно. А ще що друге є просто кульки такі з м'яса.
Кульки? М'ясні кульки?
Так.
Угу. І що ще?
А ще разом з їли це de la semoule, це du riz,
Дюрі? Рис? І що ще?
а ще соус.
Соус?
А ти знаєш, що було на десерт?
Ні.
Мандарин.
Мандарин?
Так.
На десерт. Непогано, непогано. А сир був?
Так.
Ти не їс...
Вау!
Вау, ев, ев, ев. Вдарилась дуже. Ціла? Болить?
3, 4, 5, 6.
Стало легше. Вже ходить ножка.
Так.
Поїде по тротуару нам назустріч. Це що за порушник правил?
Що?
Чого ти їдеш по тротуару?
Тому що ключі ти забула, Григорія.
А,
У тебе ж рюкзак.
я ж дала... <laughs> Я йому положила в рюкзак і одягла собі його на спину. Так, це жорстоко. Він там дуже сердитий нам.
Так, і він сказав, що він там дуже довго.
Ну, так, хвилин 20 точно.
Так, і справді дала Гриші в кишеньку в рюкзак, положила йому, як завжди, ключ. І після цього слово через слово і забрала в нього рюкзак, щоб не було важко їхати.
А я Петро.
Поїхав, взяв ключ і поїхав. Нещодавно в групі в Фейсбуці, група міста, містечко нашого Карбони, було повідомлення від батьків, яких я знаю. Ну, там неважко було здогадатися, що це саме вони, бо на аватарці було фотографія тата, який це написав. І мене це посміхнуло, але так, з розумінням справи, на що вони скаржаться, а точніше, <laughs> це був для мене як наче крик відчаю. Навряд чи в групі в Фейсбуці можна було б цю проблему вирішити, скоріше вони розраховували там на співчуття і на розуміння. Я їх справді зрозуміла. Повідомлення було про те, що ось в школі, де навчається Лія, де навчається Гриша, щось відбувається таке з дозвіллям дітей, що ось востаннє за місяць 3 пари взуття з повністю стертим передом взуття, носком, так це називається. Там, де носик черевиків, і вони справді стерті. Я їх зрозуміла, тому що у нас у Лії така сама проблема. У нас є кілька пар взуття, які саме так і виглядають, якщо це замінник шкіри, або, ну, тобто штучної шкіри взуття, або і шкіряні, вони ось так обдряпуються, ну просто до дірок. <clears throat> Тут, власне, батько пише, що там таке відбувається, чому так. Взагалі з вересня вже 10 пар, і ось тільки гумові чоботи повертаються цілими, все інше взуття так страждає. Я їх розумію, тому що це мало того, що взуття так виглядає неохайно, буквально один-два рази одягає дитина в школу і все, вже воно саме так виглядає. І <clears throat> це доволі коштовно забезпечувати <laughs> одною парою на 2-3 дні і все. Тож я розумію, про що вони говорять. І підозра там падає на те, що вони їздять на дитячих велосипедах. Про них колись я розповідала, що в школі є велики. І це дуже круто насправді, тому що діти там навчаються їздити на велосипедах. Лія вже дуже непогано тримає баланс, і її так окремо, особливо так, щоб дуже ніхто вдома не навчав. Поки що вона ось вміє. І це пов'язано в тому числі, що вони в садочку, ну, в школі в цій для молодших діток з 3 років вони на тих великах ганяють на вулиці.
Коли гуляють. Так ось у цього батька підозра, що ці саме пошкодження взуття відбуваються, тому що ці велики без гальм, мабуть. <laughs> Ну, таке. Я, ну, доволі з іронією він це повідомлення написав, ну, як я сказала, що це для того, щоб вирішити, а для того так, щоб знайти співчуття і <coughs> поскаржитись на важку долю батьків в школі, батьків дітей, якихось молодші школярі. Така історія нам знайома. Ну, друзі, добре. Дякую вам за перегляд. На сьогодні буду вже з вами прощатися. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, те, що я вам вже нагадувала, але ще раз це роблю. Сподіваюся, що якщо ви вже до кінця додивились, то справді було цікаво. Чекаю на зустріч з вами в наступних відео. Також заходьте привітатися в коментарі, все як завжди. Бережіть себе, тихого, спокійного дня і побачимось. Бувайте!